14 жовтня увесь християнський світ з глибокою любов'ю, вдячністю славить Пресвяту Богородицю. Збереглась легенда, яка оповідає: у X столітті на Візантію напали сарацини і намагались захопити Царгород.
Захисники міста у відповідь на свої благання побачили Пресвяту Богородицю. Матір Божа зняла з голови покрову і розпростерла над молільниками у знак того, що дає їм свій захист.
Загарбники відступили, Царгород вистояв. З тих пір Пресвяту Богородицю шанують, люблять і величають.
А ще 14 жовтня ми відзначаємо День Українського козацтва та День захисника України. А хто ж вони, захисники України?
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати, сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмилась не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю покривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: «Герої не вмирають!»
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна.
Яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони герої України, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них до Тебе, Матінко Небесна, за трохи вдачі світлої простої, в час зради страшної і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої.
Вдячні вам за мужність, силу, витривалість, за те, що ви ціною свого життя бороните кордони України, щоб ми могли мирно жити на своїй рідній землі.
Доземний уклін вам, наші захисники! Нехай покров Матері Божої завжди буде над вами.
Слава Україні!
Героям слава!